Найближчими вихідними 20 та 21 травня в Україні збережеться тепла та сонячна погода, в деяких регіонах з невеликими дощами. Подекуди стовпчики термометрів можуть сягати літніх плюс 30 градусів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За його словами, найближчими днями погодні умови в нашій країні матимуть літній характер. Внаслідок прогріву повітряної маси вдень максимальна температура повітря перевищить плюс 25 градусів, а в південній половині місцями не виключено і до плюс 30, каже синоптик. Він додав, що помітно теплішими стануть і ночі, а середньодобова температура виявиться вищою за середні багаторічні показники на 2-4 градуси. В західних і північних областях близько до норми. Слабко виражені атмосферні фронти все ж таки вплинуть на деякі області України, тому вдень місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі у супроводі гроз, розказав Кібальчич. Синоптик також попередив про небезпеку лісових пожеж. На тлі високих денних температур, низької вологості повітря і тривалої відсутності опадів на території більшої частини країни очікується надзвичайний рівень пожежної небезпеки, зауважив він. Як повідомляв погода Уніан, до столиці із запізненням на 2 дні завітало метеорологічне літо. За даними фахівців, перехід середньодобової температури повітря у Києві через плюс 15 градусів в бік підвищення відбувся 13 травня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.